Я підкреслюю бере, тому що я сподіваюся, що найближчі роки саме цей проект буде дозволяти всій філософській спільноті і ширше гуманітарній спільноті України переживати щось подібне до такого свята, на яке сьогодні нас всіх запросили. І ця атмосфера свята є абсолютно природною для Юрія Прилюка, Сергія Кримського і всіх, хто брав участь в цих святах. Я тільки хотів би нагадати, що коли ми створювали в 97-му році часопис «Дух і літера», то перший номер цього часопису, я його приніс, ми присвятили пам'яті Юрія Прилюка. І я хотів би сказати, що великою мірою всі, хто починали створювати видавництво «Дух і літера», звичайно, вони досвід свій отримували на наших редколегіях часописа «Філософська і соціологічна думка», «Український оглядач», і багато присутніх пам'ятають про це. Для мене особисто, якщо від широкої нашої спільноти, яка створює цей словник, сказати кілька слів, сьогодні надзвичайно важливий день. У мене таке відчуття, що нарешті наша філософська спільнота впоралася з тим, щоб на якусь хвилину припинити цю річку забуття на ім'я Лета. От раптом всі ці люди вийшли з цієї річки, ми їх зустріли, ми їх побачили, і у мене відчуття, що все, що тут відбувалося в цих стінах, у мене перед очима. Бодай те, чому я був свідком, коли юним аспірантом прийшов до Кримського, потім 90-го року в цій кімнаті захищав кандидатську дисертацію. І саме з цих стін я поїхав на Францію на довгі роки працювати, і там власне започаткували цей проєкт з Барбарою Касен, з участю Мирослава Поповича і багатьох-багатьох співробітників інституту, Андрій Васильченко, Валентина Мілянчик та інші. І от від тих героїчних 80-х, 90-х аж до наших часів, у всіх в пам'яті, як на цьому столі стояла нещодавно труна Сергія Борисовича Кримського, от і трагічні, і радісні події, головне, що вони вийшли з забуття, яке, знаєте, часто густо чатує на найбільші імена, найбільші здобутки. І наша перемога над цим забуттям, я думаю, є запорукою того, що на майбутнє ми зможемо робити не тільки маленькі, а й великі речі. Тому я дуже дякую комісії, дякую Наталі Вяткіної, дякую Сергію Пралієву, Мирославу Поповичу, Євгену Головасі і Анатолію Єрмоленко. Дякую всім присутнім. І дякую.